Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, сьогодні дев'ятнадцяте листопада, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин і завжди стараюся розпочинати із української теми. І, на жаль, сьогоднішні українські новини просто жахливі. Повідомляється про наймасованішу атаку у листопаді місяці, яку росіяни здійснили по Україні. І на цей раз атака була не в основному, можливо, і по енерготочкам так само, по енергосистемі українській, але особливо <clears throat> найстрашніші влучання були у Тернополі. Там було вражено дві багатоповерхівки, і внаслідок цієї атаки двадцять п'ять людей як мінімум загинули, з них троє дітей, сімдесят три людини отримали поранення, із них п'ятнадцять дітей. Взагалі по Україні було запущено минулої ночі чотириста сімдесят шість дронів, сорок вісім ракет різного типу. Із них, як завжди, більшість було збито, але тридцять чотири ракети, тридцять чотири дрони і сім ракет влучили у чотирнадцять цілей. Ну, крім е, Тернополя, іще згадується особливо атака по Ха-, що велика кількість цілей було вражено у Харкові і у Львові, але там за Харків повідомляється, що як мінімум п'ятдесят людей бул-, отримали поранення. За Львів американцям нічого не розказують. <clears throat> Оскільки Тернопільська область, там також Івано-Франківська область була зачеплена, як розумієте, це західні області території України, а значить це близько до країн НАТО, і тому повідомляється, що е, військово-повітряні сили Румунії і Польщі були введені у підвищений ступінь бойової готовності, були підняті у повітря еф шістнадцять. Повідомляється також, що в Румунії один із дронів залетів на територію вісь-, на дистанцію вісім кілометрів на територію е, Румунії, а потім зник з радарів. Тобто, чи він впав, чи повернувся, е, деталей ніяких нема, але говориться, що ніяких таких ушкоджень немає на території Румунії. <clears throat> І ще одна велика новина, яка стосується України, повідомляється, що в Україну був відісланий сьогодні, я так розумію, планується зустріч, секретар американської армії, колишній генерал, тобто це бойовий, я одразу порівнюю, знаєте, це не якийсь Витков, якийсь десь там квартирами торгував, який там незрозуміло в чому розбирається, не розбирається, там деякі історії, що він говорить без перекладача, деякі моменти привозить інформацію зовсім спотворену, навіть те, що там в Росії йому говорили. Так от, а, Ця команда, яка приїхала, це військові. Люди, які розбираються в військових справах, деякі навіть там і генерали, окрім цього секретаря, там ще були генерали, військовий чи вищий офіцерський склад американської армії був направлений. Але <clears throat> ціль цієї поїздки якраз таки обговорити деталі можливого відновлення мирних переговорів із Росією. Як ви розумієте, що ця, ця поїздка була запланована уже, чи вірніше, ще до цієї атаки минулої ночі, як ви розумієте, але, ну і, як ви розумієте, оскільки це військові вищі чини, то це все мало бути підписано міністром війни, як тепер е, це правильно називається в Сполучених Штатах Америки, Хегсет підписав. Але хто конкретно їх відправив, я так розумію, що це якраз така ініціатива Трампа, тому що цей секретар говорив, до речі, і з Віткоффом, тобто, що він там наслухався, він говорив і з Марко Рубіо, тому що Марко Рубіо, ну, на мою суб'єктивну думку, як мінімум трошечки притомніший за Віткоффа, що він там, наприклад, яку інформацію отримав від Лаврова. Результати цієї поїздки наразі невідомо, взагалі навіть деталі, чого вони хочуть досягнути. Так само деталей немає, але в основному це про потенційне відновлення мирних переговорів із Росією. А, ну, а на американському просторі, звичайно, тема номер один – це списки Епштейна. І сьогодні в середу уже офіційно Палата представників передала в Сенат е, цей законопроект, але я раніше такого не зустрічав, до речі, Сенат, наскільки я розумію, навіть не голосував, тому що ще вчора попередньо було одноголосна домовленість між республіканцями і демократами напряму відправити цей законопроект на підпис Трампу. Тому він просто <laughs> транзитом через Сенат він іде сьогодні на стіл до Трампа. І дивіться, декілька цікавих моментів відносно цього. Ну, по-перше, Джонсон висловив е- розчарування з цього приводу. І тут я б сказав би, тільки вчора він сказав би, що він буде голосувати, голосуйте по совісті. І розчарування якого плану? Тому що він очікував, що сенатори зроблять якісь поправочки. А поправочки – це автоматично повернення назад в Палату представників, знову переголосування. І, по суті, по-простому, це забуксувати цей законопроект. Тому а, я, звісно, не знайомий повністю з цим законом. Це, знову ж таки, як я вчора говорив, це не одне речення розповсюдити файли, але це говориться про те, що Щось там є, що турбує Джонсона. Що конкретно наразі не повідомляється, але він очікував, що там щось зміниться. Що далі? Трамп сказав, що він не буде затримувати цей законопроект, він його підпише, і згідно, якщо Трамп уже підписує, воно входить в закон, то у Департамента юстиції є тридцять днів на те, щоб усе вже зібрати докупи і зробити доступ, ну, загальний доступ для усіх американців. А дивіться, який ще один момент з цього приводу. Тут дуже багато галасу, це от реально тема номер один. От, як я вчора, от як, як нібито немає більших проблем в Америці, як почитатися, покупатися в брудній білизні. Але Трамп, дивіться, сказав, я підпишу, так, все нормально, але, каже, я б не хотів би, щоб республіканці відволікалися від наших перемог. І він написав здоровенний списочок із дванадцяти речей. <laughs> Ну і тут судіть самі, що із них перемоги, що ні. По-перше, великий прекрасний біл, який тільки зажене Америку в дальші борги. Дальше, безпека кордону. І тут, в принципі, я б сказав, би, хоча було зроблено кострубато, що в Америці зараз хаос, але як би там не було зроблено, це, ну, в такій трошечки в плюс, не на сто відсотків можна все-таки занести, тому що нормальні люди, дивлячись, що відбувається в країні, зараз просто потік іммігрантів просто знизився до мінімуму, тому що знають, що просто нелюдські відношення будуть в Америці. Тобто заносимо це далі. Далі в плюси говорить, що ми закон спорт без трансгендерів, тобто хлопців дівчачому цьому не буде. Тут, я б сказав би, так само більше плюсів, тому що тут здоровий глузд, чисто навіть, я б сказав би, серед демократів. Той самий Ньюсом говорить, що це несправедливо, коли вчорашній хлопець зробив операцію, але генетично м'язи ще залишились ті самі, він бігає на рівні з дівчатами. Окей, заносимо в плюс. Далі <clears throat> програма рівності, тобто це така антирасистська е, програма, яка була введена демократами, яку Трамп, по суті, прибив. І тут по-різному можна дивитися, тому що дуже багато класних речей відносно цієї програми є. Хоча дещо воно і приносить штучно, тому це п'ятдесят на п'ятдесят. Далі ми перемогли байденовську інфляцію. Тут повна брехня, <laughs> тому що інфляція почала тільки зараз зростати, про це я в новинах говорив. Обрізання податків, ну окей, як я говорив, це, це перемога для багатих людей. Бідні, середній клас цього навіть не відчують. Ми перемогли вісім воєн. Ну це взагалі <laughs> булька надута, це про що намальовані, де він там перебіг. Далі ми перебудували американську армію. Це, знаєте, можна так розказати, це взагалі от не, не про що перемога. Цілий світ нас тепер поважає. Ну це, це взагалі анекдот, тому що є мерве відео, коли маленькі там країни навіть а, <laughs> війну між Албанією там і, І я не пам'ятаю, якої там ще країни назвав, просто зараз сміються з Трампа, просто навіть сміються, про, про яку можна повагу. А, трильйонні інвестиції в Америку. Ну, це, як то кажуть, ще вилами по воді. Якщо буде кльово, тоді це буде перемога. Тепер а, Америка найпопулярніша країна в світі. Це, що це за перемога, про що це таке? Ну і, звичайно, не забудьте, каже, за те, що ми перемогли демократів у страшному шатдауні. Тобто самі зробили шатдаун, перемогли, і, ну, це ще, по-перше, не перемога, тому що це тільки до січня місяця, а далі все по-новому. Тобто Трамп каже, окей, я підпишу, хочете копатися в цих файлах Епштейна, копайтеся, але є ось здоровенний дванадцять перемог, а ви вже судіть самі, наскільки це перемоги чи перемоги, і чи можна їх взагалі приписувати Трампу. Це ще не все. Якщо ви думали, що це ще не все, це ще не все. Тому що є ще одна заковичечка. А яка? Пем Банді, це очільниця департаменту юстиції, повідомила про те, що вони планують відновити розслідування високих чинів у демократичній партії до зв'язків із Епштейном. Ініціатива кльова, тому що я персонально, там мені до лампочки Трамп, Білл Клінтон, якщо люди займалися такими збочинськими справами з цими дітьми, да, їх треба виводити на чисту воду, щоб оцей просто кому в'язницю, кому там звільняти з роботи, якщо там не крепко вони на, наробили, але треба цей бруд виводити на світло. Але це вивіска. А що ж насправді відбувається? Коли, щоб ви розуміли, оце все голосування в Сенаті, Палаті представників, всі ці розказні про те, що да, треба розказати, ми не проти. Коли ведеться, чи є, є відкрита судова справа, розслідування ведеться, згідно закону, ну це деталі судової справи. Ми не маємо права це розповсюджувати, тому що це ж судова справа. Ми ж маємо це в секреті тримати, щоб ви розуміли. Якщо розпочнеться ця судова справа, просто тут не треба бути якимось пророком, чи там сновидцем, чи передбачувати дуже далеко. Це все робиться тільки для того, чи зробиться, якщо так буде, щоб все-таки не публікувати ці секретні файли Епштейна. Тут іншої причини нема, тому що чому це розслідування не розпочалося в січні, в лютому і там останні десять місяців до цього часу. Тільки коли Палата представників, Конгрес проголосував за це діло, тільки тепер, а, да, ми тепер будемо відкривати судову справу. Це тільки одна причина – зробити перешкоду і щоб не публікувати ці секретні матеріали. Ще одна новина, яка стосується Трампа, це вчора Трамп зустрічався із принцем Саудівської Аравії і декілька великих речей з цим пов'язано. Хоча, знову ж таки, для звичайних американців це Взагалі ніякого значення немає, але новина національного рівня. Після цієї зустрічі Трамп оголосив, що Саудівська Аравія тепер буде входити в число а, найбільших союзників Америки, не членів НАТО. До цього таких країн було двадцять, України в цьому переліку немає, Росії так само немає, як ви розумієте. От, тепер цих країн налічується двадцять один. Саудівська Аравія, в принципі, і так була великим союзником, починаючи навіть е, війна проти Іраку ще в минулому столітті, да, проти Саддама Хусейна, там велика база, ну це молодші люди, може, не пам'ятають. Люди мого віку і старше знають, про що я розказую. Тобто, де юро не було такого от статусу, що це най, найбільший союзник Америки. Але вони і так працювали. В чому проблема? Проблема в тому, що в дві тисячі вісімнадцятому році було скоєно вбивство е- журналіста Саудівської Америки, Саудівської Аравії, який в газеті Вашингтон Пост неодноразово критикував монархічну владу Саудівської Аравії. Як ви розумієте, там принци, тільки влада передається по роду, там ніякої демократії немає. І от він е, неодноразово критикував, і потім його вбили. Так от, журналісти ж відповідно запитали, а як же ж, ну, вбивство, як його ж не заховаєш? І Трамп сказав, що принц, який зараз, ну, головний принц, вони всі там принци, каже, він не знав про це. Він абсолютно про це нічого не знав. Але американські спецслужби з цим не погоджуються. В двадцять першому році, згідно розслідування, яке вони провели, за три роки, з вісімнадцятого по двадцять перший рік, з їхнього, згідно їхнього висновку, якраз таки він віддавав наказ навіть, навіть отака. Але, як розумієте, Трампу такі друзі потрібні, тому він може, да він нічого не знав, що ви розкажете, а спецслужби, ну вони ж, я ж краще всіх розбираюся, спецслужби американські не розбираються. Ще одна дуже велика політична новина, я про це розказував, коли приймався цей тимчасовий бюджет законопроекту до січня місяця, туди впихнули один підзакончик. А підзакончик про те, що тепер якісь там поліція, чи там еф бе ер, чи хто, правові структури, розслідуючи якісь злочини, перед тим, як перевірити переписку сенаторів, вони мають повідомити. <laughs> І тобто трошечки кумедно, тому що, дорогий сенатор, ми завтра плануємо перевірити ваш телефон. Підготуйте свій телефон до перевірки. От реально в буквальному, ну воно не так прописано, не такими словами, але от такий зміст цього закону всунутий. Якщо ж ці правові структури знахабніло не попередять, а вилучать оцей телефон і без без дозволу сенатора а, перевірять переписку, то держава мусить заплатити п'ятсот тисяч доларів компенсації а, сенаторам, а, в які взяли цей телефон. Ну і Джонсон з усією гнилістю, коли він це побачив, коли цей закон дали, він одразу сказав, що це за туфта, що це реально за туфта, що це таке, про що це взагалі. Але боячись Трампа, щоб він могли зробити поправочку до того закона, викинути його, проголосувати. До речі, демократи хотіли так і зробити. Ну, знову ж таки, демократи переслідували подвійну ціль. Вони, в принципі, так само борються ще за субсидії на медичну страховку. А коли ви робите поправочку, відповідно, закон повертається назад в Сенат. Окей? Тому Джонсон побоявся іти поперек Трампа, проголосував все е, так, як було. Але сьогодні в середу відбудеться голосування в Палаті представників видалити уже заднє, не заднім числом, а після прийняття цього закону, видалити чи відмінити цей закон. І для цього треба дві треті голосів. Я нагадаю, що республіканців тільки на чотири більше, демократів взагалі меншість. Але я так розумію, що є певний консенсус, якщо не всі, то дві треті голосів з легкістю набереться і демократів, і республіканців відмінити оцю поправочку компенсації в п'ятсот тисяч доларів нещасних сенаторах, яких перевіряють там. Тому що, ну слухайте, коли є розслідування, що це за така перевірочка? Ми йдемо перевіряти, підготуйте свої телефони. Це якась совєтчина. Це голосування має відбутися сьогодні. Далі, якщо чесно, я не сильний в юридичних питаннях, що, як воно буде розглядатися далі. Чи Сенат ще має за це голосувати, чи воно просто відміняється, Трамп має підписати, я не знаю. Тобто, я сподіваюся, після цього голосування там завтра вже буде відомо інші деталі. Новина іще якраз таки про роботу на кордоні. Наскільки це, як сказати, заслуга Трампа в цьому питанні, але новина із Техаса. Митниця, яка знаходиться в Ларедо, я там неодноразово бував, зловили фуру, яка переїжджала із Мексики. Щось вона там перевозила, і між тим щось було заховано сорок пакуночків загальною вагою сто тридцять два кілограма, сто тридцять два кілограма і вартістю дві цілих шість десятих мільйона доларів метамфетаміну. Там фоточка така зроблена. Я, до речі, думав, що воно щось важче, тому що сорок пакуночків, сто тридцять два кілограма, ну вони, я б сказав би, відносно легесенькі. Ну і от, е- от так пробували. А коли, хоча сто тридцять два кілограма це відносно, ну, невелика партія. Можливо, це такий тестовий був момент, пройде, не пройде, тоді там наладити, налагодити інші, не знаю. Але ось таке трапилося, повідомляється.
Новина про американську енергетику. Департамент енергетики виділив позичку в один мільярд доларів для компанії власниці в Пенсільванії атомної електростанції. один мільйон доларів позичку для того, щоб перезапустити атомний реактор, який знаходиться, знову ж таки, в, в штаті Пенсільванія. Він уже був відключений п'ять років. І взагалі перезапуск цього реактора для компанії буде коштувати одна ціла шість десятих мільярда доларів. Тобто шістсот мільйонів доларів у них є або своїх, або ж якихось інших джерел. З держави вони мають повернути з якимось там відсотком і так далі. Реактор має уже вступити в дію в двадцять сьомому році. Чим цей реактор, виявляється, доволі цікаву історію має, тому що в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році там трапилася якась аварія. Найбільша в американській історії. Там було два реактори на цій атомній станції, і один з... поламався, скажімо так, вийшов зі строю. Тобто навіть перед Чорнобилем вісімдесят шостого року в Америці, бачите, трапилось таке, але там, ну, витоку радіації, я так розумію, не було, тому що, ну, совєти би про це розказали, я так думаю. Так от, внаслідок цієї аварії один реактор знищився, залишився один, він працював до дві тисячі дев'ятнадцятого року. І чого його закрили? Тому що компанія-власник сказала, що вони втрачають гроші. І тут я, якщо чесно, не розумію. Можливо, якісь розцінки були раніше не такі, чи що, я не знаю. Тому що є списочок, от якось я в новинах навіть про це розказував, про те, що от ціна а, кіл, за кіловат годину і що, що найвигідніше. Так от, навіть за сонячні батареї, за оці вітряки, на сьогоднішній день, як мінімум в Сполучених Штатах Америки, атомна електростанція, вона найміль-, на-, найвигідніша в плані грошей. Тобто, скільки ви затрачаєте, щоб отримати гроші назад. Тобто, доволі цікаво, як вони втрачали ці гроші. Вони там якісь пробували від штату отримати субсидії, штат відмовився і вони внаслідок закрили. Тепер же ж Трамп веде політику, як ви, як ви знаєте, він проти цих вітряків, тому що він там йому хтось щось, щось понарозказував. Він говорить про те, щоб якраз таки відродити атомну енергетику. Тим більше зараз, коли е- штучний інтелект, як розказують, задіює більше електрики і так далі. Тобто, е- в даному випадку, до речі, Microsoft десь в тій місцевості, він їхню майкрософтовську хмару там тримає, і він буде споживати велику частину цієї енергетики. До речі, повідомляється, що цей один реактор буде виготовляти е, світла достатньо, щоб освітлити вісімсот тисяч будинків.
Ну і остання тема на сьогоднішній день – це про а, автомобільний бізнес. І конкретніше про мій улюблений Форд. Форд повідомив, що вони відкликають двісті тридцять тисяч автомобілів, в яких а, проблеми з панелью приборів. Тобто в якийсь момент вони можуть потухнути, як ви розумієте, старі, де там а, циф, навіть не цифрові, а як то вони називалися, коли це по шестеренкам крутилися стрілочки, все робило. Зараз все просто кнопочку включили, лампочки загорілись. Так от у Бронко, це стосується Бронко двадцять п'ятого, двадцять шостого, двох років виробництва, панель приборів може потухнути прямо посеред дороги, тому о, двісті тридцять тисяч. І ще, крім цих машин, Форд відкликав сімсот сорок тисяч автомобілів, в яких є проблеми камера заднього виду, проблеми якісь з рульовим, що може відмовити, і проблеми із ремнями безпеки. Коротше, математично прикидаємо, це майже мільйон автомобілів. А, і ти просто думаєш, і ти розумієш, в принципі, тепер, звідки беруться ці космічні ціни на автомобілі. Тому що, на мою суб'єктивну думку, в ціну автомобіля уже наперед закладуються отакі промахи, там, там з камерою, там з цифровим, там з ще з чим-небудь. А, і коли це почитаєш, от Форд, наприклад, зараз от великий, хоча там паралельно попала Honda Accord, дуже популярна машина, вони відкликають двісті п'ятдесят сім автомобілів двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років. Там проблема, що а, із програмним забезпеченням і машина просто може втратити електрику в якийсь момент саме по собі, і ви машину не контролюєте абсолютно. Ви їдете, там електрика, там це, до речі, Акорд гібридний, не звичайний, не бензиновий, а гібридний Акорд. Тобто, з одної сторони, новина добра, що вони, ну, дбають і попереджають, що є така проблема, зробіть, але з іншої сторони, мені здається, знову ж таки, що через це автомобілі тепер стають тільки дорожчими. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.